Тема зливу інтимних фото та відео знаменитостей завжди була дуже болючою і скандальною. Це стає приводом обговорення в медіа і впливає на їхнє особисте життя. Але парадокс полягає в тому, що іноді це може навіть сприяти популярності такої зірки, хоча і не без наслідків. Сьогодні поговоримо, як деякі відверті матеріали знаменитостей потрапляли в мережу, як вони це переживали і кому це було вигідно. Спойлер, дуже часто це було з мотивів помсти та для заробітку. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А також ви можете стати спонсором мого каналу. І починаємо. Злив інтимних відео та нюдсів знаменитостей є однією з найбільш шокуючих частин попкультури. Тут поєднуються питання етики, приватності, суспільного інтересу та особистої свободи. Такий контентик приваблює людей в першу чергу тим, що привідкриває якусь завісу чогось недоступного та навіть забороненого. У світі, де приватність знаменитостей вважається мало не суспільним надбанням, зливи таких відео стають не лише предметом для обговорень, а й інструментом, що підкреслює подвійні стандарти нашого соціуму. Насолоджуючись відвертими подробицями життя зірок, публіка одночасно ще й засуджує їх за їхню вразливість. Інтернет, соцмережі лише погіршують ситуацію, адже поширення таких відео та фото відбувається просто миттєво, і що потрапляє в інтернет, звідти вже ти не забереш. Так сталося і з Кім Кардашян. У дві тисячі сьомому році відбулося оприлюднення її домашнього відео, що стало однією із найбільш скандальних та обговорюваних подій у світі шоу-бізнесу. Це було хоум-відео Кімберлі і її тодішнього бойфренда, співака Рей Джея, яке було зняте у дві тисячі другому році. Хоча злив був величезним ударом по репутації Кім Кардашян і по її ментальному здоров'ю, як не парадоксально, але саме це допомогло їй просуватися в її кар'єрі. І, можливо, навіть саме це відео зробило її світовою знаменитістю. Як стався злив і хто за цим стояв? Відео, звісно ж, було знято для особистого використання і спочатку не мало намірів ставати публічним. Проте у дві тисячі сьомому році компанія Vivid Entertainment придбала його та випустила диск Kim Kardashian Superstar. Компанія отримала це відео у спосіб, який не є до кінця прозорим, і цей процес має деякі питання і досі. Існують різні версії щодо того, як це відео потрапило до компанії Vivid Entertainment. Сама компанія зазначала офіційно, що отримала його через анонімне джерело, яке продало права на ці матеріали. Поширеними є такі версії подій, що це зробив сам її бойфренд для того, щоб підзаробити та помститись їй за що. Також вважають, що це могла бути якась третя сторона, можливо, хтось із оточення пари. У ті часи приватні відео могли зберігатися на ді ві ді-дисках або зовнішніх носіях, що робило їх вразливими до крадіжки або продажу. Також існує версія про домовленість заради піару. Є припущення, що злив міг бути частиною ретельно продуманої піар-кампанії. Дехто вважає, що саме мама Кім, Кріс Дженнер, знала про існування цього відео і, можливо, навіть зіграла певну роль у його зливі, маючи на меті привернути увагу до Кім та її родини.
Проте сама Кріс та і Кім неодноразово заперечували ці чутки. Після виходу цього диску Кім подала на Vivid Entertainment до суду, стверджуючи, що компанія не мала права на публікацію матеріалів. Проте заборонити його вихід їй не вдалося. За неофіційними даними, щоб уникнути затяжного судового процесу, компанія виплатила Кім компенсацію у розмірі близько п'яти мільйонів доларів за буцімто згоду на випуск відео. Одразу після виходу цього відео родина Кардаш'янів запустила своє реаліті-шоу, яке миттєво привернуло увагу аудиторії. Як там було насправді, ми не знаємо, але факт залишається фактом. Кім Кардаш'ян є однією з найвпливовіших знаменитостей сьогодні, а Vivid Entertainment є одним з найвідоміших гравців на ринку розваг для дорослих. На перший погляд, такий злив міг нашкодити кар'єрі Кім, яка лише починалася. Проте вона не лише не зникла з публічного простору, а й перетворила цей інцидент на серйозний буст для своєї кар'єри. Кім стала центральною фігурою цього шоу, а інтерес до її особистого життя різко зріс. І, здається, майже не спадає досі. Саме в першому випуску йшлося про цей диск і про те, як Кім переживає це все. Але самі Кардаш'яни, Дженнери розповідали, що запуск шоу був запланований задовго до цього зливу. Успіх шоу допоміг створити Кім власну бізнес-імперію з косметичного бренду кей кей дабл ю Beauty до бренду Skims, що мають мільйонні обороти. І феномен Кардаш'янів полягає в тому, що вони можуть навіть найнегативніші події зробити чимось таким, що принесе їм якісь вигоди. Але також їх звинувачують і в тому, що вони це все просто фальсифікують. Але одного разу син Кім Кардаш'ян Сейнт під час гри в Roblox знайшов там персонажку із знаменитим мемом її обличчя Cry Face із посиланням типу «Переходьте на її повне фул відео». Кім була просто шокована, плакала про це в телефон Каньє Весту і погрожувала розробникам цієї гри, що подасть на них до суду. І Каньє Вест згодом зробив такий благородний жест. Він особисто полетів з Нью-Йорку до Лос-Анджелеса, щоб повернути відео. Виявляється, були ще не публіковані матеріали із цього відео, які не увійшли до цієї секс-тейп. Прямо в аеропорту Лос-Анджелеса він зустрівся із Реєм Джеєм, і той передав йому комп'ютер та якісь там ще носії із цими відеозаписами. Але, як ми всі знаємо, все, що потрапило в інтернет, все одно з нього не забереш. А сам Рей Джей заявляв, що не передавав ніколи Каньє Весту жодних записів чи додаткових відео. Також він заперечив чутки про другу касету. Він говорив, що там не було жодного інтимного контенту, це були просто кадри із подорожі до Мексики. Крім того, Рей Джей говорив, що варто припинити піарити цю тему, тому що в нього також є діти, і для чого це знову піднімати. А ще згодом він заявляв, що якби не їхня секс-касета, то OnlyFans не існувало б, і люди ходили би більше до коледжу і не займалися б ось такою маячнею, а робили би щось більш корисне. Але тут є один нюансик.
Якщо вірити конспірології, що мама Кім і сама Кімберлі це все підстроїли, то можна припустити, що це була спроба закосплеїти Періс Хілтон, адже Кім на той час була її асистенткою і подругою. У дві тисячі третьому році відбувся злив відео Періс Хілтон. Саме відео було знято у дві тисячі першому році і демонструвало Періс та її тодішнього бойфренда Ріка Соломона, покерного гравця, у їхньому інтимі. І спершу це не було для широкого загалу, але Рік Соломон, який мав доступ до відео, опублікував його у дві тисячі третьому році на початку реаліті кар'єри Періс. Спершу воно було в інтернеті, а згодом було випущено на ді ві ді-носіях під назвою One Night in Paris. Сам Рік Соломон, який і мав доступ до цього відео, стверджував, що воно опубліковане за згодою із Періс. Він це зробив якось так підступно, якраз коли вийшло її реаліті-шоу Simple Life із Ніколь Річі. Всі ЗМІ просто вибухнули, почали говорити і про Періс, і про її шоу. І з одного боку це було їй на руку, але сама вона заявляла публічно, що на той момент, коли це знімалося, вона не усвідомлювала своїх дій і тим паче не погоджувалася на публікацію. І тут Соломон бере і подає до суду на Періс Хілтон за дефамацію, тобто наклеп. А Періс подала зустрічний позов за те, що інтимне відео з нею було опубліковано без її дозволу. Згодом була мирна угода, і згідно якої вона буцімто отримала чотириста тисяч доларів за випуск цієї стрічки. Вона планувала ці кошти передати на благодійність, але згодом через три роки вона повідомила в інтерв'ю британському виданню джей к'ю, що я не отримала за відео ні копійки, і це просто брудні гроші. Соломон повинен віддати їх на якусь благодійну організацію, скажімо, для жертв сексуального аб'юзу або щось подібне. Періс зізнавалася, що цей інцидент став для неї просто нереальною важкою психологічною травмою, і тривалий час вона не могла позбутися ганьби та сорому. На той момент Періс Хілтон була спадкоємицею готельної імперії Хілтон, яка лише починала будувати свою публічну кар'єру завдяки реаліті-шоу Simple Life. Злив відео впливав на її кар'єру суперечливим чином. З одного боку, це було шоком для суспільства та спричинило критику на її адресу, проте з іншого привернуло до неї величезну увагу, і про неї почали говорити скрізь. Хоча вона сама говорить, що не бажала такої публічності, про це через цей скандал вона стала дуже популярною. Її називали символом культури «слава заради слави». Попри труднощі, Періс використала цей інцидент, щоб посилити свою впізнаваність і продовжила будувати кар'єру в шоу-бізнесі, спираючись на власний імідж як головної гламурної тусовщиці. І вона змогла конвертувати негативний досвід на користь своєї кар'єри, хоча вона і визнавала, що ця ситуація залишила емоційні рани. Періс була частково позбавлена спадщини через її скандальну репутацію та поведінку, яка привертала увагу ЗМІ. Її дідусь Берон Хілтон, який був головою готельної імперії Hilton Hotels, оголосив у дві тисячі сьомому році, що дев'яносто сім відсотків його статків перейдуть до благодійного фонду Conrad N. Hilton Foundation. І вся родина спадкоємців Хілтон отримала дуже малу частину спадщини, в тому числі й Періс. Щодо благодійних фондів, всі ми знаємо, що існують спекуляції, скажімо, навіть той самий Білл Гейтс нібито передає всі свої гроші на ці благодійні фонди, але розпорядниками робить своїх дітей. Таким чином, Вони можуть якось уникати сплати податків, але сьогодні не про це. Хоча офіційно таке рішення Берона не було показано як покарання для Періс, проте багато хто вважав і подавав це у пресі таким чином, що саме її публічні якісь скандали, вечірки і впливали на рішення її дідуся. Але він сам розповідав, що це було бажання його батька. Але Періс на сімейні кошти не покладалася і самостійно вибудувала свій власний бізнес-бренд – парфуми, лінії одягу, кухонне приладдя та інші проєкти, які приносять їй сьогодні мільйони. Також вона продовжує співати і навіть сьогодні дає концерти. Для Ріка Саламона цей скандал також став неоднозначним. З одного боку, він отримав певний комерційний успіх завдяки випуску цього відео, але з іншого зазнав публічного осуду за поширення без дозволу Періс цього матеріалу. Це негативно вплинуло на його репутацію, і він став відомим лише завдяки цьому скандалу, а не завдяки особистим досягненням. Він намагався будувати кар'єру в шоу-бізнесі, але в нього нічого не вийшло. І сьогодні він відомий лише тим, що це чувак, який злив Періс Хілтон. Ванесса Хадженс також стала жертвою зливу її інтимних фото. У дві тисячі сьомому році, через рік після виходу High School Musical, з'явилися її оголені фотографії. Тоді актриса Дісней виступила із заявою, в якій вибачалася перед фанатами, хоча фактично її винуватість у цій ситуації була відсутня. В інтерв'ю Cosmopolitan ю кей Хадженс сказала, що це її дуже травмувало. У це важко повірити, але Халк Хоган також став жертвою зливу інтимного відео. Його відео із Хізер Клем Коул було опубліковано на платформі Gawker, і Хоган подав до суду на цю платформу. В його позові було вказано сто мільйонів доларів за наклеп, порушення приватного життя та емоційний біль через випуск цієї стрічки. І позов він виграв, отримавши сто п'ятнадцять мільйонів компенсації. І через необхідність виплачувати цю компенсацію Gawker оголосили про банкрутство. Горезвісний репер Ар Келлі має багато звинувачень щодо неприпустимої поведінки із неповнолітніми. І серед них нелегальний шлюб із співачкою Алією та розбещення неповнолітніх. Але також він прославився і тим, що дві тисячі другого року було злито його секс-тейп із, ймовірно, чотирнадцятирічною дівчиною. Його заарештували, проводили обшуки вдома і виявили чимало недопустимих фотографій. Згодом він вийшов під заставу, але декілька разів його знову арештовували. Зрештою, ці звинувачення були зняті через відсутність доказів, а також через небажання жертви свідчити проти нього. В нього було ще дуже багато скандалів, його звинувачували у створенні секс-культу із неповнолітніми дівчатами і ще багато всього такого. Але після виходу у дві тисячі дев'ятнадцятому році документального фільму «Пережити Ар Келлі» правоохоронні органи знову звернули увагу на його поведінку. І репер Ар Келлі був заарештований у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його звинувачували у скоєнні федеральних злочинів, торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, сексуальне насильство та примушування жінок до проституції. Зрештою, його засудили до позбавлення волі терміном до тридцяти років. Сьогодні він відбуває свій термін у федеральній в'язниці. Проте з'явилися нові обвинувачення в штаті Іллінойс, які можуть призвести до додаткових термінів ув'язнення. У дві тисячі двадцять другому році репер Неллі випадково закинув в інстаграм відео, як його задовольняє невідома жінка. І він дуже за це вибачався. Говорити про зливи інтимних відео та фото можна безкінечно, тому що ну дуже багато зірок від цього постраждали. Це відбувається в тому числі і через злом облікових записів та телефонів.
Однією із таких історій стала The Fappening –
Коли у дві тисячі чотирнадцятому році відбувся злам численних акаунтів актрис і моделей та опубліковано їхні інтимні матеріали. тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року ця колекція з п'ятисот приватних фотографій різних знаменитостей, переважно жінок, була розміщена на сайті фор чан і швидко розповсюджена іншими користувачами на різних сайтах. Злив отримав назву The Fappening або Celebgate. Назва The Fappening є жартівливим словотвором, утвореним від слів «fap», інтернет-сленг, ви знаєте для чого, і назва фільму The Happening. Альтернативною назвою став Celebgate, що є відсилкою до скандалу Watergate. Всього було три таких зливи за вересень того ж року. Серед підтверджених постраждалих були Скарлетт Йохансен, Дженніфер Лоуренс, Джастін Тімберлейк, Міла Куніс, Кейт Аптон з чоловіком, Мері Елізабет Вінстед, Емілі Ратаковські, Кейлі Куоко, Кірстен Данст і Джил Скотт. Та ще багато-багато інших, понад сто осіб. Деякі знаменитості, як от Аріана Гранде та Івон Страховські, заперечували автентичність фото. А Вікторія Джастіс спершу заперечувала, а згодом оголошувала про намір подати до суду за злив приватності. Олімпійська гімнастка Макейла Мероні спершу також заперечувала автентичність знімків, але згодом підтвердила їхню правдивість, додавши, що на момент їх створення була неповнолітньою. Дженніфер Лоуренс після зливу цих фотографій назвала інцидент не скандалом, а злочином щодо порушення приватності. Спершу була версія, що фото отримали через злом системи iCloud, але Apple запевняли, що ця атака була проведена із застосуванням фішингу, тобто ці знаменитості натискали якісь дивні посилання. Уже через місяць еф бе ер провело обшук у Чикаго, де вилучило техніку, пов'язану із хакером Еміліо Ереро. Він визнав свою провину у жовтні дві тисячі сімнадцятого року за обвинуваченнями у несанкціонованому доступі до захищеного комп'ютера і отримав шістнадцять місяців ув'язнення. Крім Ерери, у справі Celebgate фігурували кілька інших підозрюваних: Райан Колінс із Ланкастера, Едвард Майерчик із Чикаго та Крістофер Бреннан. Усі вони отримали від півтора до трьох років ув'язнення, а деякі з них ще й відшкодовували виплати за цивільними позовами знаменитостей. На жаль, шантаж, порнопомста та зливи інтимних фото залишаються актуальною проблемою і сьогодні. І мені здається, з кожним роком це стає все більш актуальним. Якраз через те, що інтернет сьогодні розвивається шаленою швидкістю, і у нас стає все більше соцмереж і можливостей це все подивитися. Деякі зірки вирішують не вестися на якийсь шантаж і йдуть ва-банк. Скажімо, Белла Торн після шантажу заявила, що вона буде власницею свого тіла, і публікувала свої фото сама, щоб забрати важелі впливу шантажистів. Це дозволило їй стати символом незалежності та сили. Успіх Періс Хілтон та Кім Кардашіан і інших знаменитостей, які використали ось такі зливи на свою користь, є скоріше винятком. Люди всі різні, і не кожен реагує на ці скандали ось таким чином. Когось це може і зламати. Зливи інтимних фото та відео знаменитостей безумовно показують сучасний темний бік культури популярності. Заради власної розваги та заробітків люди ламають кордони Інших людей. При цьому такі ситуації часто демонструють силу та стійкість багатьох зірок, які від цього постраждали. Вони змогли пройти через цю ганьбу та засудження і перетворили свій біль на поштовх до подальшої діяльності. Основна причина, чому так відбувається, полягає в тому, що сучасна суспільна думка чомусь вважає, що приватне життя зірок є якимось загальнодоступним ресурсом, і кожна зірка повинна бути доступною для всіх. І навіть її ось такі голі фото також мають бути доступними. І це насправді дуже сумно і страшно, тому що людина, яка є там якоюсь знаменитою, вона має право на цю приватність, як би це банально не звучало. І те, як деякі знаменитості вибачалися за зливи їхніх же фото, показує, як неадекватно іноді суспільство реагує на такі скандали. Що ви думаєте про це все? Чекаю думки в коментарях. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, а також переходьте в мої соцмережі.